Доброго дня, любі друзі та глядачі мого каналу. Мене звати Люба і ви на каналі про в'язання. І сьогодні я хочу показати вам готові речі та речі ті, що на спицях. Бачите, у мене ще новорічні такі прикраси, да, стоять за спиною. Он там, за вікном, у мене мої коліуси, які я вирощую, які я вам уже показувала. І давайте я почну. А почну я з цього береточки, з цієї береточки, яку я зв'язала, яку я відсняла як ем ка, да, ем ка, майстер-клас зробила. І кому цікавий такий беретик, а беретик я в'язала англійською резинкою, то, будь ласка, подивіться мій майстер-клас та зв'яжіть собі таку красу. Англійська резинка по колу. Дуже цікава і дуже в'яжеться легко. І так, мої любі друзі, приступаю. Значить, розкажу вам про готові речі зразу. Ось ця, дивіться, яка краса. І ось почну я з отакої ось красоти. Це жилеточка. Жилеточка на мою онучку. Дуже така проста в ісполненні жилеточка, як бачите, резиночка і далі така лицьова гладь. Але я ж пішла далі, я ж повишивала ось таку красу. Ну, по лицю, бачите, гарненько, але по вивороті, ну, трішки такий кавардачок. Ну, це тому, що я не спец в вишиванні, але беруся за це діло. Ну, як, мені б хотілося, звісно, краще, щоб було ізнутрі, да, з вивороту. Ну, але все-таки я така творча людина, і мені хочеться пробувати різні техніки. Ну, дивіться, ну це ж гарно. Ці малюночки я взяла з інтернету, ну, трішки переробила, трішки там ставила свою, да, тематику. Але ж класно, класно оце так одягати. Ну, я ще не фоткала свою внучку в цьому жилетику, ну, я думаю, що сфоткаю. Е, можна і під юбочку, і під шта, підштанники, під платячку одягати, знаєте, як, щоб було тепленько спинці та грудцям. Ну, оце така роботка. Це якби перша роботка. Давайте підемо далі. Далі у мене це на мене жилеточка. Оця річ і оцей светрик я хотіла робити е, Отдільні відео на кожну річ і віддільно там розказати. Але в мене по часу це не виходить. І я вирішила все оце об'єднати в одне відео. І так, жилеточка з таким ось, дивіться, гарним візеруночком. Такий візеруночок у мене є на каналі. Як в'язати цвітний, такий кольоровий, і як в'язати просто однотонний. Ну, давайте не буду вас томити і розверну. Розверну жилеточку. Дивіться, по спиночці ось так іде жилеточка. Знизу, значить, візеруночок. Далі візеруночка я не стала в'язати. Мені показалось, що це буде дуже так насичено, і я вирішила не в'язати далі. Так, давайте попереду подивимося. Ось так. Теж, як бачите, понизу йде візеруночок. А далі я просто перейшла на лицьову гладь з отакою от виворотньою петлею. І зробила ось такий, бачите, воротничок, да, виріз такий. Теж це пряжа Сангоро. Я забула, ну я ось відео буду монтувати, я вставлю, яка пряжа ось тут, да, і ви подивитесь. Вона така гарна, я вже нею в'язала не одну річ. Також я в'язала собі шапку шарфом, теж отут поставлю, побачите. І в'язала сину своєму е- кофтинку. Кофтинку така вся в ранах, в жуках. Ну, цієї фоточки немає. Я не фоткала, це було ще дома, там, де я жила. І все там зосталося. Я не можу вам показати, тільки зосталась в моїй голові пам'ять про мої речі, про ті дні, які я жила зі своєю сім'єю в своєму будинку. І так, ось як бачите, ось така гарнюня жилеточка. І тепленька, тепленька. Дорогі друзі, ще раз повторюсь, є на каналі у мене ось такий візерунок. Обов'язково подивіться, кому сподобався. Він у мене на каналі називається «Кам'яна квітка». Буде ще один маленький е, майстер-клас відео, тож по цьому візерунку, я коли в'язала оцей жилетик, я зробила невеличке відео. Я теж його вставлю, тільки вже віддільним відео, не в це.
І я думаю, що треба мені буде от фоткатись, да? Зробити фотки, як оцей жилетик виглядає на мені. Тому що все-таки одне діло показувати ось так, а друге діло, коли вже одягнешся, сфоткаєшся, і ви побачите. Так, ну це є, це є, я вам це показала. Далі. Далі мій светрик Петрик, про який я вже багато казала. Я його вже вигуляла в Карпатах, відфоткала. Зараз подивитесь і фотки, і я ось вам його покажу. Значить, ось такий светрик з двох кольорів. Такий рожевий і сірий. Ну, це пряжа твідова, там вкрап, крап, ну, крапочки є. Теж я вам покажу, яка це пряжа. І тут головне, що оцей гарний візерунок, оцей в'юночок, да, оця гілочка. Оце, я вам скажу, такий великий рапорт візерунка. Е, і чому так вийшло? Чому вийшло, що я скомбінувала? Давайте ось так покладу, да, і буду розказувати. Тому що оцей візерунок, оця гілочка, да, е, дуже давно я вже, як кажуть, його забила. Все він мені висів там в схемках, і все я його хотіла, е, ну, попробувати зв'язати. Але все відкладала, тому що він великий рапорт у нього, і якби це займає багато часу. І ось одного дня е, стукнуло мені щось в голову, взяла я пряжу і почала ось знизу, да, е, вив'язувати оцей рапорт. Ну так, оставила ще по бокам отут, да, оці петлі, да, симетрії, як кажуть, е, і почала в'язати. Ну, скажу так, в'яжеться він, пушиночку зараз приберу, в'яжеться він нелегко. Нелегко чому? Тому що треба бути дуже уважною. Постійно дивитися в схему, щоб не збитися. Тут є такі нюансики, ось де листочки переносення петель, по дві разом, там добавочні, що треба уважно бути. Ну нічого, зв'язала я один рапорт цього візерунка і зрозуміла, що мені вже жалко розпускати.
Підійшла, як завжди, я люблю підійти до зеркала, отак от приклала, да? Ну, уявимо, що оцей рожевий тільки був у мене. І отак почала прикладати. Ну, якби отак приклала, для мене мало. У мене все-таки розмір п'ятдесят чотири, я така об'ємна жіночка, мало. А якщо ось так, да, одна половинка, і в мене така хопа мисля, та це ж буде во, класно, класно, я з'єднаю ще сірим. Це так уже в голові там прокручувалось. І зроблю. Значить, дов'язую я оцю рожеву сторону з цією гілочкою. І переходжу в'язати оцю сторону. Да? Ну це віддільно, це ось тут зшивалося в мене крючком, я з'єднувала. Ну ось тут, як бачите, резинка три на три та ось жгутики такі гарненькі. Ось так. О, зв'язала я, значить, перед. О, мені подобається, мені все класно. Думаю, тоді ж як скомпонувати пряжу, да? Ну і вирішила, що спинка у мене теж буде рожева. Три на три резиночка, але ж почала знизу, і знизу мені знову було скучно. І я почала вив'язувати цей же візерунок, але по-іншому. Ось так. Бачите, фрагментик. Фрагментик я зробила і пішла далі в'язати резинкою три на три. Далі рукавчики, рукавчики у мене сірі, просто резинка три на три. Але ж я рукавчик починала в'язати, бачите, від пройми. І щоб не було ось тут нагромождіння, я отут робила скорочені ряди. Трішки, щоб отут воно е, менше було. І такий ось широченький його зв'язала. І головне, то, що треба ще зв'язати ж горловинку. Горловинку, як бачите, я зв'язала кетльовочкою в карман. Ось, бачите, по вивороті тут дуже все гарненько. Все заховала, всі оці недоліки. І вийшла ось така горловинка. Він такий на мене свободненький, теж ось зараз фоточки всі повставляю, подивіться, будь ласка. Дуже все це вийшло гарненько. Ну, кетльовочка в карман у мене теж є, майстер-клас такий, як робити. Я роблю, обв'язую крючком зразу гачком, а тоді вже з оцих ось петельочок, да, що я гачком вив'язала, я піднімаю петлю. Мені так проще, і я думаю, що це такий самий простий варіант. Ну, так, дорогі друзі, це я вам показала. Показала, бо я дуже давно вже хотіла розказати про цей светрик, ну не виходило. Давайте підемо далі. А далі я Так, поправлю. А далі я хочу показати те, що я зараз в'яжу. Значить, перше, перше знову для моєї красотки онучки. Це біла така кофтиночка буде. Ну, тут зараз ще не дуже зрозуміло, да? Ну, я вам покажу ось такий краєчок. Набирала італійським набором, пров'язувала два рядки полурезинкою і далі пішла вже розподіл на рукавчик, наперед, на спинку. І ось така у мене регланна лінія. Ось дивіться, попереду і по вивороті. Ну, можливо, це буде і перед, да? Передня частина. Зараз я вам покажу, як отакий регланчик робиться. Це дуже-дуже просто з одною виворотньою петелечкою. Так, дивимося, ось виворітна петля, да? Оця доріжечка, регланчик. Значить, перемичечку беру, навішую на ліву спицю і пров'язую схрещеною лицьовою петелечкою. Далі виворітна лінія реглану, знову перемичку навішую і пров'язую лицьовою. І далі лицьові, лицьові петлі до наступного реглану. І дивіться, як цікаво виходить. І ось виворіт. Ну, тут ще не зовсім зрозуміло, але суть в тому, що я хочу, значить, оце верх, оцей вишити, зробити якби таке а-ля вишиванку, ну щось під вишиванку, да, такі якісь візерунки. А далі, далі, от як я уже рукавчик реглан закінчу, ось тут як уже почну вив'язувати тіло, я там хочу перейти на англійську резинку, щоб е, кофтиночка була така, знаєте, ось тут повільніша. Ну, оце таке ще, звісно, непонятне, ну, я думку свою донесла до вас. Так, відкладаю далі. Пушинки, пробачте, оце постійно мене вони драконять. Так, далі оце ще вам покажу, це такий візеруночок, я теж майстер-клас робила. Це така є шапка знаменита з шарфом. І я зробила на каналі своєму майстер-клас по такої ось схемки, там все розповіла, показала, як в'язати. Тут уже такий класний візерунок і легкий, взагалі чотири, чотири ряди. І дуже легкий. Так, ну і основна моя робота. Дівчатка, хлоп'ятка, я так в захваті від цієї <laughs> роботи. Зараз покажу.
Так, ну зразу скажу, що це перев'яз. Значить, дивимось. Перев'яз з чого? Зразу покажу з чого. Була в мене отака моя знаменита кофтиночка. Ось тут зразу вставляю фото на мені, яка кофтиночка була. Це пряжа Alize Angora вісімсот в дві ниточки. А оця ось е, пряжа беж, це Alize, Alize Angora, ну, з паєточками. Оце було комбіноване в мене, і я тепер світер в'яжу також комбіновано. Так, світер, сві, светрик, світер, значить, е, косами. Ну, бачите, воно все рихле, негарне, бо перев'яз, але воно як постирається, розпариться, буде во. І, значить, теж горловинка. Так, зараз я корзиночку поставлю. Значить, горловинку теж я робила так, як на дитячій кофтиночці, теж італійський набір, а далі там два рядка полурезинкою, і далі вже резиночка один на один. І такий імітація трошки теж кетльовочки. Ну, тут воно ще непонятно, бо воно ж рихло перев'яз. А далі пішла розподіляти коси. Значить, регланчик. Тут дві петельочки лицьових, ось бачите, по регланчику. І ось такий розподіл коси три, а тоді додавала, додавала, вводила ще, ще, ще коси. І ось дивіться, після підрізів, ось тут підрізи добрала петелючки, почала вже вводити і оцю бежеву пряжу. Бачите, свіркають паєточки. І оце буде у мене ось такий гарний светрик. Я оце його в'яжу і думаю, може докупити ще пряжі, да уже плаття дов'язати. А в'яжеться легко, ну буде видно, коротше, це знаєте, зараз я хочу плаття, а тоді захочу і не захочу плаття. Ну, зразу я хочу светрик, светрик, ось, дивимося, коси такі, дуже класно виходить. Значить, оце така роботка у мене на спицях. Так, і ще, і ще трішечки вас підзадержу. У мене є ось тут така на розпуск. Дивіться, розпускаю я, розпускала, розпускала, тоді думаю, ні, треба показати вам, гляньте, який візерунок. Це такий візеруночок метелики або павучки, ну теж такий класний. І оце було лице. Ось, оце було лице. Бачите, яке? А оце був виворіт. Але ж дивіться, як гарно, да? Значить, я розпущу і щось теж зв'яжу. Ну, тут доволі такий, бачите, кусочок об'ємний і великий. Так, любі мої друзі, Показала все. Все показала для вас. Можливо, ви візьмете щось собі на заметочку, да, і теж щось зв'яжете. Ну ось гномик, Дід Мороз. До побачення, любі друзі! Я вас дуже люблю. Ставте лайки, підписуйтесь. Лайки за те, що я працювала. Оце моя нагорода, це лайки. До побачення. Всього вам найкращого, миру та тихого дня.